Я завжди кажу, е, часи змінилися, от уч- учням своїм кажу, оточенню кажу всім, в принципі, хто на орбіті, хто поза орбітою, часи змінилися, і зараз ми маємо розуміти, що якість поля, поля, да, це про енергію, це про якість свідомості, про певну силу магнітного, магнітного простору, який реалізовує серце е, пробудженої е, людини, оце і є провідність, це і є, по суті, провідник. Ми зараз можемо поділитися тим вайбом енергетичним, який здатні самі реалізовувати, напрацьовувати як атомні станції. І тому е, я зараз в темі е, зараз знаходжусь в активній фазі дійсно е, творця реальності, і це не про те, що ти така сидиш і кодіш, <laughs> да, там кодіш е, світ свій, всесвіт. Ми маємо навчитись змінювати свою форму мислення по відношенню до різних подій, і це дуже зрілий навик. Тобто не завжди ми творимо реальність в буквальному сенсі, бо ми її, наприклад, активно творили в минулих навіть втіленнях, і ми в великій кількості своїх наслідків бачимо, ну, дійсно наслідки, вже причини своїх вчинків і рішень з глибокого минулого. Але наш формат мислення дає нам по-іншому до всього ставитися, і в цьому вже зрілість і незрілість проявляється. Тож я зараз про пару нового часу активно транслюю енергію в простір.